Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про таке питання, як на яке почуття ви можете розраховувати в собі прямо зараз. І тут у нас випали такі карти. Любов. Тобто ви наповнені вже любов'ю. Ми взагалі-то повинні знати, що ми джерело любові. І приєднатися до нього і дати іншим можливість відчути нашу любов. Відкриваючи своє серце людям, ми знайдемо себе. Тобі можна помилятися, помилятися нормально. Отож, наступна карта. Ми можемо розраховувати на свободу. Ти сам вирішиш, що робити. Ну, краще те, чого бажаєш. Тобі не потрібно дозвіл інших, щоб бути собою. Дай змогу собі дихати на повні груди і будувати своє життя самостійно. У тебе є на це право. Право, скористайся ж ним. Ти можеш вчиняти по-своєму, тобі можна, і якщо мені не сподобається, я дам собі раду. Наступна карта – це наша безпека і захист. Ти неймовірно сильна особистість, набагато сильніше, чим ти навіть здаєшся собі. У тобі прихована велика міць, у тебе є ти сам, і на себе ти можеш розраховувати завжди. Ну, у тебе достатньо ресурсів, щоб вирішити будь-яку ситуацію. Може, ти забув про себе? Ти зараз згадай про це і те, що ти живеш в розумінні зі світом. У тебе є дивний зв'язок з простором в цілому. Згадай, як це довіритися Всесвіту в цілому. Зменшуючи контроль через довіру, ну, ти здобудеш свою впевненість. А твоя душа завжди тебе підтримає. І зараз ти в безпеці. І ще одна цілісність, цінність навіть. Тобі дуже пощастило через те, що ти маєш почуття особистої гідності. Не гордості, зверни увагу. Для того, щоб відчувати себе особистістю, тобі не потрібно нікому нічого доводити, бо ти, ну, сам зрозумієш, що ти без підтвердження цього від інших цілісна людина. Ти в себе є. От дуже цікаво, да? Внутрішня дитинка сидить в кожному. Ти в себе є. Гарні карти. Дякую за увагу. До нових зустрічей!